На нашій землі Україні є обрання, велике обрання. Якщо брати Радянський Союз, то найбільше віруючих людей було в Україні. І цю землю він найбільше пригнічував. Чому так? Тому що звідси найбільше відбулося пробудження Святого Духа. Саме на цій землі найбільше проживало євреїв. І сьогодні багато людей мають єврейське коріння. Якщо дивитися на біблійну історію, то євреї дуже часто страждали, але коли вони зверталися до Бога, Він милував і приходило благословення. У нашого народу є надія жити у благословенні. Подивіться на євреїв. Дві тисячі років не було держави, і тут у один день утворилася. Тому давайте мати розум і розумітимемо і нестимемо відповідальність за те, щоб наш народ жив у благословенні. Ви знаєте, на кому відповідальність? На священниках, військових, які повинні попередити, що буде меч і біда, на вельможах і політиках, які повинні піклуватися про людей. Якщо вони не попереджають, не дбають про людей, то коли приходять проблеми, Бог запитуватиме саме у цих людей. Тому нам треба розуміти, кого ми слухаємо – лжепророків чи пророків Божих, приділяти час не танчикам, іграм різним, марвелам, а Слову Божому. Бог кричить роками і десятиліттями, щоб люди покаялися, але рішення саме за вами. Напишіть мені, щоб приєднатися до місії Слово Боже і разом з нами наповнити цю землю откровеннями Божими.